Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. У нас на каналі вже більше 150 глядачів. Хотів би подякувати кожному, хто підписався, хто ставить лайки, пише ваші коментарі. Сьогоднішнє відео у нас про млин саморобний, який у нас вдома і який ми використовуємо для помолу зернових, кукурудзи. Ось. Ну, а зараз така маленька вставочка з цієї теплички. Ось, хотів би показати перший врожай огірків у цьому році, який починає з'являтися. Значить, тут три кустики, які кусти ми купували ці вже розсаду, це не своя розсада. Ось, і вони вже почали, дивіться, почали з'являтися перші домашні огірочки. Вон там два. І тут взагалі такий самий найбільший, мабуть, дивіться, який відео. Там, де ми будемо звідси пересаджувати розсаду помідорів. Звичайно, що врожаю ще тут немає. А зараз вони з'являються. Ну і в якості такої маленької вставочки я вам показую, що скоро будуть домашні огірки. Що не може, звичайно, <clears throat> не радувати. Ну а зараз давайте перемістимося в сарай. Я вам покажу наш млин. І мені необхідна буде ваша порада. Перемістилися ми в наш сарай. Значить, що хотів би показати і запитати. Отакий у нас є саморобний млинок. Значить, купили ми його приблизно років 15 тому назад. Купляли у людей, трошки доробили. А саме ось оці ось розпорки, дві штуки для жорсткості варили. Переробили оце ось якби корито для загрузки зерна. Цей ось старий залишився. Тут у нас 380 мотор стоїть. Значить, корито було перероблене. <clears throat> Барабан це нічого не трогали. Ну і мотор тут уже замінений. Тобто рідний був другий.
Значить, власне, в чому ситуація з млиночком? Получається, що коли купили, то тримали господарство, там і свиней, і курей, і бройлерів. І тому потреба у якби молотінні зерна, кукурузи, ячменю, тому що це все купувалось, молотилося, варилася каша. Потреба була. Ну і було прийнято рішення, тобто купити ось такий млин. Млин доволі добрий і працював він дуже добре. Було це, звичайно, давно, <clears throat> але я так пам'ятаю, що по суті за 4 години роботи десь там, ну, плюс-мінус так, повністю можна було, ми мололи ось оцю бочку повну, тобто вона була пуста. Ми мололи десь дві таких каструлі, і також можна було намолотити ще й два тази. Це тази, які якраз я і міняю, коли там ось падає зерно, ось один набрався, міняю на інший, а теж висипаю. Ну і виходить, що так вийшло, що років 3, може 4, получається, електромотор, який тут був встановлений, він згорів. На той момент ми ще тримали господарство і необхідно було роботу продовжувати, тому встановили, виходить, ось такий мотор на 0,37, зараз 0,37 кВт. Ну, значить, і коли його встановили, це от вдома був такий електродвигун, його поставили, все, і почали працювати. А потім якось воно так склалося, що через певний час перестали там свиней тримати, перестали бройлерів тримати, були там інколи там кури просто, ну і собакам я рідко іноді там намолотиш півбочки, по суті, і якби я не звертав на то уваги, на вихід зерна і все таке, тому що багато комбікорму нам не потребувалося. Значить, і ось виходить, що час пройшов, взяли там бройлерів, господарство вирішили ось, ну, в цьому році якби узяти. І виходить, що звернув я увагу на те, що коли необхідно мені було ось змолоти отаку повну бочку, то молов я її якби 2 дні. Тобто за 4 години десь я півбочки лише роблю, і на другий день ще півбочки, тому що за один день виходить, що барабан досить гучно працює, і я і в засобі захисту, в наушниках, але воно все одно якби дуже гучно. І вихід зерна, значить, з чим я стикнувся? Получається, що коли поставили цей електродвигун цей Дуже класний. Він як пчолочка працює, тобто до нього питань немає. Але мені здається, що просто потужності цього електромотора на цей барабан не вистачає. Тому що, коли, наприклад, я трошки відкриваю цю заслонку і зерно починає там сипатись, воно молотить, все без питань перебиває, але дуже довго воно якби молоте мені там умовно ось оцей ось красний таз, воно мені дуже довго його молоте, просто довго. Якщо ти відкриваєш більше, то зерно просипається, виходить, що мотор не встигає його все оцими молотками перебити, і в ітогі, що з цього бункера зерна воно все засипає барабан, і в ітогі воно взагалі стає. Тобто, ну, мотор якби останавливається в такому випадку. Тоді я оцю ось тут задвижка, ось задвижка, я задвижку закриваю повністю, воно вимелює все, що в барабані, і потім вже знову ж таки можна далі працювати. Повторюсь, що цей мотор класний, якби в принципі, що питань до нього немає. Працює добре, все. Але потужності, як на мене, йому, тобто цьому барабану <clears throat> не вистачає потужності 0,37 кВт. Тобто сюди необхідно якийсь інший електромотор встановити. І тому в мене от саме такі відео. Можливо, серед моїх підписників або людей, які дивляться це відео, є ті, хто розуміється на таких речах, то підкажіть, будь ласка, який необхідно сюди електродвигун встановити. Наприклад, то, що я подивився, там є там 2 кВт, там умовно стільки-то обертів, 1,5 кВт, стільки-то обертів, і що все це грає роль. Я хочу добитися того, щоб КПД цього млина, то есть, ну, було максимальним. Тобто, як от раніше, умовно кажучи, 4 години ти працюєш, ну ти намолов там і те, і те, і те. Тому що, <clears throat> по суті, що мене спонукало записати це відео? А те, що ось у нас бочка тут була, ось, ну, ось, получається, пів бочки кукурузи було. Ось дивіться, за півдня, ну, за 4 години приблизно, там 3 з чим-то, ну, до 4, ось я тільки половину зробив. Решта ось залишилася кукурузка, це ми вирощуємо на городі самі і молотим. Це ось якраз саме для бройлерів я почав заготовляти, тому що коли кабачки підуть, ми їх на терочку кукурузкою, з кукурузою замішали, і все воно класно виходить. Ось.
І почав я готувати і стикнувся з тим, що ну, якби дуже довго мені приходиться працювати. І виходить так, що хочу, якби <clears throat> спочатку думав, що можливо, думаю, просто необхідно придбати новий млин. Але подивився, почитав відгуки, подивився в інтернеті, вирішив, що млин у нас якби є, необхідно просто його зробити. Ну, його просто треба зробити в такий стан, щоб він просто був максимально ефективним, максимально давав КПД на вищому рівні. І тому мені необхідна ваша допомога. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, який сюди купити треба електромотор, там, чи беушний, чи новий, який мені попадеться. Тому що, вроді би, як оці шківи, ось оцей ведущий, там шків, оцей, да, що вони також якось там, тобто, як мені сказали, що три параметри — це, ну, мощність мотора, оберти і шківи. І якби щоб для того, щоб той самий млинок максимально ефективно працював, тобто, да, видавав максимум, не ставав, і якби воно його крутило, що треба, якби, щоб ці всі параметри, ну, коротше, треба розумітись на тому, яке треба саме купити. І тому от звертаюсь до своїх глядачів, що якщо знаєте, будь ласка, порадьте, який саме електродвигун сюди треба встановити, щоб довести до ладу цей млинок. Хоча млинок сам по собі в минулі роки, я пам'ятаю, зарекомендував себе дуже круто. Звичайно, що цей мотор, він також дуже гарний. Ним, в принципі, я задоволений, ніколи до нього ніяких питань не було. Просто сюди треба більшу потужність мені. Ну, а цей кудись використаю на якесь інше електрообладнання. Таке ось відео у мене сьогодні вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто розуміється на таких речах, який необхідно купити сюди електродвигун, просто щоб я не помилився, щоб придбати саме те, якщо там шківи, то які шківи, можливо, що сюди треба шків замінити, можливо, цей шків треба замінити. Ось, просто я в тому не розуміюся. Ну, а на цьому я буду завершувати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.